Вправа тисяча двісті сорок шість. Турист, відпочиваючи в Одесі, щодня купався в морі двадцять п'ять хвилин вранці, п'ятнадцять хвилин у день, тридцять хвилин увечері. Скільки часу провів турист у морі за тиждень відпочинку? Ну що ж, давайте крок за кроком обчислювати. Я пропоную спочатку знайти, а скільки часу він проходить, проводить у морі за один день. Ну, пишемо тоді перше. Ну і записуємо вранці двадцять п'ять хвилин, плюс далі у день п'ятнадцять хвилин, і плюс, а ввечері тридцять хвилин. І це дорівнює. двадцять п'ять плюс п'ятнадцять це буде сорок. То сорок плюс тридцять це буде дорівнювати. Записуємо сімдесят. Записуємо в дужках чого? Хвилин. Ну і пишемо, це у нас провів, провів турист у морі за день. Добре, тобто за один день він провів у морі сімдесят хвилин. Нас запитують, а за тиждень? Ну, в тижні у нас сім днів, то виходить, що у сім разів більше. Записуємо тоді друге. Ну і записуємо сімдесят, що множиться на сім, це дорівнює. сім на сім це сорок дев'ять. І один нолик це чотириста дев'яносто. Пишемо в дужках чого? Хвилин. Ну і записуємо, це у нас провів турист. Провів турист у морі за тиждень. Отже, за тиждень він провів чотириста дев'яносто хвилин. Добре. Можна дати відповідь чотириста дев'яносто хвилин, так без проблем, звичайно, що можна. Але в даному випадку давайте все-таки виділимо тоді, скільки це буде по шістдесят хвилин. Записуємо тоді третя дія, бо шістдесят хвилин – це одна година. Ну що ж, пишемо чотириста дев'яносто це хвилин дорівнює. Треба підібрати число, яке менше, ніж чотириста дев'яносто, яке ділиться на шістдесят. шість помножити на скільки найбільше воно поміститься? шість на вісім. шість на вісім – сорок вісім. Тобто ми пишемо, що це буде чотириста вісімдесят хвилин, можемо записати, плюс десять хвилин.
І це дорівнює. чотириста вісімдесят хвилин, якщо ми поділимо на шістдесят, то це буде вісім, що множиться на шістдесят. Пишемо вісім, що множиться на шістдесят хвилин. І плюс десять хвилин. І це дорівнює. Ну, а чому так? Ще раз, шість на вісім – це сорок вісім, і один нолик якраз і буде чотириста вісімдесят. А шістдесят хвилин – це одна година. Тобто виходить, що у нас буде такий вираз вісім годин, бо шістдесят хвилин – це одна година, що, множить, що додається десять хвилин ще. Ну і це дорівнює. Переносимо. Отже, це буде вісім годин десять хвилин. Тобто виходить, що в морі турист провів або чотириста дев'яносто хвилин, або, можна сказати, вісім годин десять хвилин. Записуємо тоді відповідь. Я запишу друге значення. Пишемо відповідь. Ну і записуємо вісім годин десять хвилин. Ну що ж, ось таке завдання на операції з часом. На цьому вправу завершено.